Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Забрати українське громадянство у міського голови Одеси Геннадія Труханова. Відповідна петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Автори аргументували її тим, що журналісти неодноразово публікували матеріали про ймовірну наявність у Труханова російського громадянства. Також, що він озвучує вигідні державі-агресорці наративи і захищає пам'ятники, що містять символіку російської імперської політики. Крім того, ще більше загострила недовіру до міського голови Одеси трагедія, яка сталася в Одесі тридцятого вересня, коли унаслідок зливи та невчасного інформування громадян про негоду загинуло десятеро людей.
Служба безпеки України підтвердила припинення Геннадію Труханову громадянства України. Раніше президент підписав укази про позбавлення українського громадянства низки осіб через наявність у них російських документів. Це Володимир Зеленський повідомив після наради із очільником ес бе у Василем Малюком, де йшлося про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових, прикордонних регіонах і на півдні України. Журналісти неодноразово писали про російське громадянство Труханова, і петиція із закликом перевірити, чи це дійсно так, набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів менш як за добу. Труханов казав, щоб довести, що російського паспорта він не має, готовий пройти перевірку на поліграфі. Аж тут ес бе у показала його російський паспорт. Просто зараз одесити підтягуються на Думську площу, і звідти на прямому зв'язку Ольга Дунська. Олю, чи багато людей вже прийшло до мерії? Хто вони і чого вимагають?
Вітаю, Людмила. Просто позаду мене зараз починають збиратися люди. Вже близько двох десятків людей прийшло на площу біля мерії. Власне, по-перше, люди святкують про те, що нарешті вдалося підтвердити наявність російського громадянства у мера Одеси. По-друге, озвучити свої вимоги. Зокрема, є два основних пункти, про які, про які наполягають люди. Це, по-перше, про відсторонення від посади Геннадія Труханова через наявність російського громадянства. До речі, у Одеській мерії якраз розглядають можливість та механізм, як це можливо, це, як можливо це зробити. Серед них один з найймовірних, що мають зібратися депутати місцеві та проголосувати за це. По-друге, друга основна вимога – це введення в Одесі замість місцевої влади військової адміністрації. Адже, на думку людей, все ж таки місцева влада показала себе неефективною, зокрема у подіях останнього тижня, коли Одесу накрила потужна злива. Ну і, власне, що кажуть самі містяни, пропоную послухати.
Моя табличка тут написано, що Одеса без Труханова геть з посади громадянина Росії, тому що, ну, я так вважаю, я вважаю, що в українському місті має бути українська влада, і Труханов, ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни. Місцева влада показала свою неефективність навіть не тільки в умовах війни, а в умовах усіляких стихійних лих. Наприклад, нещодавно у нас був, ну, так би мовити, всесвітній потоп, і у нас не працюють зливні системи, люди просто загинули через воду, ну це абсурд, я вважаю.
Ну і як можна бачити позаду мене, люди приходять з прапорами українськими, та з кожною хвилиною людей все більше. Вже більше подробиць у наступному випуску. Людо.
Олю, дякую тобі. Ольга Дунська з Одеси, де містяни вийшли на мітинг на підтримку позбавлення свого мера громадянства України і за відсторонення його із посади очільника міста. Ес Бе У підтвердила припинення меру Одеси громадянства України. Раніше президент підписав відповідні укази щодо низки осіб, що мають російські документи. Це Володимир Зеленський повідомив після наради із очільником Ес Бе У Василем Малюком, де йшлося про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових, прикордонних регіонах і на півдні України.
Журналісти медіа неодноразово писали про російське громадянство Труханова, і петиція із закликом перевірити, чи це дійсно так. Ця петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів менш ніж за добу. Пан Труханов казав, щоб довести, що російського паспорта він не має, готовий пройти перевірку на поліграфі.
Аж тут Ес Бе У показала його російський паспорт і засвідчила російське громадянство Труханова ще від п'ятнадцятого року. Просто зараз одесити вийшли на Думську площу і звідти на прямому зв'язку з нами Ольга Дунська. Олю, чи багато людей прийшло до мерії? Скільки їх зараз там? Хто вони?
І чого вимагають?
Вітаю, Людмила, Олежа. От щойно почали вже розходитися люди, в Одесі холодає. До цього на площу біля мерії Біржеву прийшло близько сотні людей. Прийшли переважно відсвяткувати про те, що нарешті позбавили громадянства Геннадія Труханова. Люди заспівали гімн України, танцювали, водили хороводи, а також навіть відкоркували пляшку ігристого. Не обійшлося також і без гасел. Прошу послухати.
Українському місту українську владу!
Тут написано, що Одеса без Труханова геть з посади громадянина Росії, тому що, ну, я так вважаю, я вважаю, що в українському місті має бути українська влада, І Труханов, ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни.
Це мій арт-перформанс. Я представляю, як ви думаєте, Труханова, бо Труханов – чорт. Мені не подобається це свавілля, що Труханов скільки і забудови дозволяє, і нічого не робить, скільки він просто використовує гроші, да, наприклад, навіть оцей будинок, да, там хащі. Скільки людей померло під час повенів.
Окрім святкування, учасники акції озвучили е, також низку вимог. Зокрема, е, просять, щоб в Одесу ввели військову адміністрацію, адже, на думку учасників акції протесту, е, місцева влада не впорається, не може впоратися з керуванням містом. Як приклад, наводили е, останні події, коли під час зливи загинуло десятеро людей. Також е, просили, щоб відсторонили від посади одеського міського голову, тому що, попри те, що у Геннадія Труханова виявили російський паспорт, він все одно продовжує виконувати свої обов'язки. Прошу послухати.
Ми підтримуємо рішення про те, що в нього забрали громадянство. Далі ми хочемо звернути увагу на те, що розслідували і довели до завершення його справи кримінальні, тому що просто те, що в нього забрали громадянство, цього недостатньо. Він має понести покарання за всі свої злочини.
Усунення від посади – це є підставою для, звичайно, позбавлення повноважень міського голови. Функції буде виконувати секретар ради, якщо не буде введена військова адміністрація.
Утім, сам Геннадій Труханов заперечує наявність паспортів і планує звертатися до суду. Також він повідомив, що згідно з законом про місцеве самоврядування продовжуватиме виконувати обов'язки мера і надалі. Адже для того, щоб усунути з його посади, необхідне рішення має прийняти міська рада. Також, в свою чергу, відреагував вже і президент України Володимир Зеленський. Він повідомив про те, що найближчим часом на Одесу чекає військова адміністрація. Голову буде призначено найближчим часом. Студія.
Олю, дякуємо тобі. Ольга Дунська з Одеси, де містяни вийшли до мерії на підтримку позбавлення свого мера громадянства України і за відсторонення його із посади очільника міста. Президент обіцяє вже найближчим часом утворити в Одесі міську військову адміністрацію і призначити її керівника.
Одеську міську військову адміністрацію очолить Сергій Лисак, який до цього керував Дніпропетровською ОВА. Відповідний указ уже підписав президент Володимир Зеленський. Рішення про призначення Лисака було ухвалено після позбавлення українського громадянства чинного мера Геннадія Труханова. Напередодні у день стало відомо, що Володимир Зеленський підписав указ стосовно українців, у яких підтвердилася наявність російського громадянства. Імена тих, кого саме це стосується, це такий документ президент не уточнив. Згодом стало відомо, що українське громадянство було припинене, зокрема, меру Одеси Геннадію Труханову.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені.
Напередодні увечері Служба безпеки України оприлюднила копії документів, які засвідчують, що Труханов дійсно є громадянином Росії та має діючий закордонний паспорт країни-агресорки. Сам Труханов сьогодні на брифінгу заявив, що буде оскаржувати рішення.
Сьогодні я буду боротися не тільки за е, ту справу, яка проти мене і проти того е, указа президента. Я буду боротися за те, щоб в нашій державі було право, щоб це було демократичне суспільство. За грати, значить, буду відстаювати свою позицію за ґратами. Це моя позиція. Ви знаєте, що коли НАБУ мені казали, що як я нікуди не поїхав. І зараз така ж позиція.
Я ще один момент хочу з вами обговорити, тому що всі медіа, всі пабліки, телеграм-канали, сайти, ЗМІ наповнені зараз однією новиною. Давайте її спробуємо обговорити. Указ підписано. Президент Володимир Зеленський підготував рішення щодо деяких осіб з російським громадянством. Про це він повідомив після наради з безпекової ситуації в регіонах, і на ній глава С Б У Василь Малюк доповів про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових прикордонних регіонах та на півдні нашої держави. Як повідомили джерела телеканалу «Рада», у державній владі українського громадянства позбавили міського голову Одеси Геннадія Труханова, проросійського екс-народного депутата Олега Царьова і танцівника балету Сергія Полуніна. Укази не публікують відкрито через наявність у них персональних даних, пояснили журналістам в Офісі президента. І от тут я з вами хочу поговори-, обговорити. Якщо з Царьовим і з Полуніним все ясно, у... немає з приводу них жодних коментарів, то е, заради справедливості зараз скажу вже реакцію Труханова. Він поділився з нашими колегами в Суспіль... Суспільного, е, на Суспільному і повідомив, що ніколи не отримував російських паспортів, не виїжджав для цього за межі України. І це, мовляв, підтверджують дані про перетин ним кордону в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. І також він сказав, що має намір оскаржити це в судах України і потенційно в Є С П Л. Давайте припустимо зараз, як далі буде розгортатися ситуація. Якщо Труханова перевіряли, і, як каже він, в С Б У, С Б У в двадцять другому році робили це за дорученням Зеленського, чому зараз, в двадцять п'ятому, петиція про позбавлення його громадянства набирає більше, ніж двадцять п'ять тисяч голосів? І чому зараз з'являється ця історія про те, що буцімто російське громадянство у очільника Одеси є?
Дійсно складний кейс. Давайте будемо його розбирати, так би мовити, так, по шматочках. Ну, з юридичної суто точки зору, все ж таки потрібно формулювати не позбавити громадян, позбавляння громадянства, да, в разі виявлення громадянства, ну, наприклад, там конкретно Російської Федерації як держави-агресора, а втрати громадянство громадянина України, в якого, відповідно, виявили російський паспорт. Тобто, ну, з юридичної точки зору це звучить як втрата. Орієнтувати все ж таки на петицію, ну, тут при всій повазі не варто. Це, звичайно, так, думка певної кількості людей відносно якогось питання. Але це не є підставою, припустимо, для позбавлення громадянства громадянина України, ну, для справедливості. Але все ж таки після наради, ну, публічна інформація є у президента, силовиків, ну, скоріш за все, була надана наступна інформація, що у Труханова дійсно є відповідне громадянство. І от якраз саме результати проведеної перевірки правоохоронними органами і лягають в основу відповідного рішення, а не що-небудь інше. Тут потрібно діяти виключно в межах та в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Якщо відповідні підстави були, якщо відповідна перевірка свідчила на те, що дійсно паспорт громадянина Російської Федерації у Труханова є, то він автоматично втрачає громадянство України і навіть по великому рахунку і позбавляти його не потрібно. Тому це, мабуть, той ключовий фактор, на який потрібно особливо звертати увагу. Ну, а разом з тим, звичайно, є і, ну, певні політичні фактори, тому що наскільки і ситуація в Одесі, вона є нестабільною. І скажу навіть вам, як людина, яка навіть очолювала свого часу на Одещині місцеву державну адміністрацію. З Трухановим завжди були конфлікти в, у державників, да, в, у голів військових адміністрацій, там, цивільних адміністрацій. Ну, тому що, на превеликий жаль, Труханова іноді позиція, яка, ну, не завжди відповідає, ну, державницьким інтересам. А і зараз, під час війни, ну, це є неприпустимим, відверто кажучи, особливо навіть після подій на Одещині, після того потопу, ми бачимо, наскільки критична реакція громадян. Ви знаєте, от ви запитували по-людськи, да?
Але, пане Олексію, це ж різні історії, критична реакція громадян і російське громадянство.
От я по-людськи скажу.
Якщо правоохоронці в двадцять другому році це перевіряли,
Так, звичайно. А я їх умисно, я їх умисно абсолютно роз, роз, як это, розграничив, да?
да, це абсолютно різні історії, хоча вони і втікаються в одну людину.
Абсолютно різні речі.
Але якщо в двадцять другому році правоохоронці не знайшли російського громадянства і паспортів, то це означає, що в двадцять другому році вони помилялися?
Я не знаю, це потрібно запитати у правоохоронців, я не володію цією інформацією, але принаймні той аргумент, який ви сказали, який Труханов дав Суспільному, да, про те, що в нього немає російського громадянства, тому що не зафіксовані факти виїзду його до Російської Федерації, це точно не є підтвердженням того, що в нього немає російського громадянства, погодьтеся.
Так.
Вони це не підтверджуюча інформація. Він міг отримати російське громадянство в межах там певних політичних домовленостей, навіть без перетинання російського там українського кордону чи навпаки.
Розумію тільки, що ця інформація про підписаний указ президентом з'явилася десь годину тому, що до кінця дня ми ще будемо дуже багато мати зрізів цієї інформації, припущень і, можливо, нових фактів. Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук.
Ну, знаєте, можна, можна одну фразу ще буквально на фінал.
Одну.
Як на мене, да, одну фразу. Як на мене, дійсно, ситуація в Одесі як при фронтовому регіоні зараз дуже критична є. Ми бачимо дійсно певне суспільне незадоволення людей Трухановим та військовою владою. Як на мене, от те, що зараз формулюється ініціатива проведення військової адміністрації в цьому регіоні, вона дійсно в межах загроз з боку Російської Федерації може бути виправданою. Це безвідносно паспорту там відносно Труханова.
Так, припущення якраз уже такі лунають, що, можливо, створять військову адміністрацію замість мерської посади. Олексію, я вам дякую. Керівник Міжнародної асоціації малих громад, який якраз знається на місцевому самоврядуванні, був в нашому ефірі.